17 лютого в залі засідань виконкому відбулась друга зустріч волонтерів табору «Будуємо Україну разом» Львівської освітньої фундації з представниками міської влади, громадськістю, підприємцями міста та ЗМІ. Адміністратор проєкту Віра Пасішнюк повідомила присутнім, що вони вже зустрілися та визначилися з сім'ями, яким будуть допомагати ремонтувати квартири.
І одним з міст, в 14 міст, в якому буде проводитись власне наш табір, це буде ваше місто. І проводитись він буде з 23 квітня по 7 травня, якщо не помиляюся. В чому власне полягає? В тому, що ми привозимо волонтерів з різних частин України, також за кордону, і разом з місцевою молоддю, з місцевим населенням допомагаємо людям, які опинилися в скрутному становищі, власне, ремонтуючи їхні помешкання.
В основному це багатодітні родини, що опинилися в складних життєвих обставинах і не можуть самотужки створити комфортних умов для проживання у своєму помешканні. Працювати в нашому місті табір планує цьогоріч з 23 квітня до 7 травня. Зранку волонтери працюватимуть фізично, ремонтуючи помешкання, а ввечері організовуватимуть спільну культурну програму. Окрім цього, волонтери запрошують всіх бажаючих приєднатися до їхнього табору. Детальну інформацію щодо того, як стати волонтером, можна отримати на сторінці табору «Будуємо Україну разом» у Фейсбуці. 20 лютого у Свято-Введенському храмі відбулась панахида за загиблими у боротьбі за свободу і незалежність України під час Революції Гідності. Заупокійну молитву по Героям Небесної Сотні звершив протоієрей Олександр Коробінцев. Вшанувати пам'ять загиблих та помолитись за упокій їх душ прийшли представники влади, депутати міської ради, учасники АТО, студенти гірничого ліцею, а також представники підприємств, організацій та установ міста.
И всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй.
Наприкінці тижня у терцентрі соціального обслуговування населення члени громадської організації «Суспільство батьків дітей-інвалідів «Довіра» організували розважальний захід з нагоди свята Масляної. Мами та бабусі напекли для дітей запашних млинців та інших смаколиків до чаю.
У нас мероприятие сегодня по поводу Масленицы. Раз неделя Масленицы проходит, вот и мы решили не пройти мимо, а отметить Масленицу. Нам помогает в организации это, естественно, терцентр, где мы находимся, исполком нас поддерживает, и ДК «Шахтеров», и ДК «Украина».
Расставляются на столы всякие вкусности, блинчики в том числе. Скажите, откуда они у вас на ваших столах появились?
Это приготовили наши родители. Родители решили порадовать также своих детей.
Про розваги для дітлахів подбали працівники Будинку культури «Україна» та учасники циркового колективу «Арлекіно».